Всім доброго дня! Вас вітає магазин Exdrive. До вашої уваги демонструємо вам відеоогляд нашого інтеграл шолому EX-02B. Як ви можете переконатися, він виконаний у досить передовому дизайні. Їх є 5 варіацій: чорний глянц, сірий глянц, синій глянц, червоний глянц та білий глянц. Дані шоломи ідеально підходять на голову в обхваті 57-61 см, що дуже зручно для їхнього підбору. Даний шолом виконаний із високоякісних матеріалів. Також хочу додати, що шолом має сертифікацію якості DOT, що робить його одним із самих надійних у своєму сегменті. Як ви бачите, у нього є два великих вентиляційних канали на вхід та на вихід. Всередині шолому є антиалергенні обшивки, що дозволять носити його без дискомфорту.